Україна і Росія готові до угоди, а путінська пропозиція триденного перемир'я – це дуже багато. Такі чергові заяви президента США Дональда Трампа. Він зробив їх під час спілкування з журналістами у Білому домі. За словами очільника Сполучених Штатів, ідея Путіна про коротке перемир'я не здається великим досягненням. Але це дуже багато, якщо врахувати, з чого все починалося. Трамп укотре звинуватив свого попередника Джо Байдена у тому, що той три роки не взаємодіяв із російським диктатором. Президент Сполучених Штатів також вважає, що зараз обидві сторони прагнуть укладення угоди. Нагадаю, Путін запропонував перемир'я з опівночі восьмого травня до опівночі одинадцятого травня, щоб відсвяткувати День перемоги. Україна ж підтримує пропозицію американської сторони про припинення вогню принаймні на тридцять днів. Сполучені Штати використають угоду про українські надра як важіль тиску на Росію під час мирних переговорів. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він назвав документ історичним і пояснив, що у такий спосіб Дональд Трамп нібито хоче показати Кремлю, що Америка залишиться з Україною.
And as a
За його словами, договір має подвійну мету – це інструмент впливу на Росію під час переговорів та спосіб зміцнити економічні зв'язки між Україною та США. Бессент підкреслив, що угода від американців побудована на рівних умовах п'ятдесят на п'ятдесят, на відміну від китайських пропозицій, які зазвичай передбачають повний контроль ка ен ер над ресурсами.
uh, let's let's walk backward.
Дональд Трамп вважає, що угода принесе кілька результатів.
I, I was
По-перше, це дало б йому більше важелів у перемовинах із російським керівництвом, коли настане час звертатися до них.
bemused, gratified uh, to see on Saturday, as I come here, Friday, I Washington Post headline was Russians all nervous after U S Ukraine
Тобто ідея була така – почати з України, підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає розбіжностей. Це був би символ для українців, що США залишаються поруч. Це був би символ для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань, що можлива спільна процвітаюча співпраця з Україною.
and that I believe happened that believe what happened. And this was President Trump.
І, по суті, це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство.
He had uh, he, he likes negotiating.